Під сволочок зроблені такі зварені два угольничка і зверху приварений він до арматури.
А нижче.
Ось таке воно, не знаю, можливо, не зовсім презентабельне. Сварочка Ярикова. Углово ось так виставлена. Також прийшлося робити такий зігзаг, щоб у підшив не впиралося. Ну що ж, хлопці, вже вкинули з тієї сторони сволоки, але вони поки ще не закріплені, не виставили нічого, бо там в одному місці трошки є маленький нюанс. Там приварить угольничка, не угольничка, а шинки приварить прийшлося до угольника і закріпили вже порядок. Сьогодні їх кріпимо і, можливо, навіть скільки там є доски, вшалюємо по-бистрому його. Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І чекали, чекали ви продовження будівництва по гаражу. І ми його продовжуємо. Зараз саме у Кунові проводили зварювальні роботи, поки було світло. Ну, зараз будемо всю роботу подальшу робити від генератора, тому що світло пропало, а працювати потрібно. Добре, що генератор маємо в наявності і будемо працювати від нього. Так, що у нас? Тільки розпочалася робота, ось так воно виглядає. Під сволочок зроблені такі зварені два угольничка і зверху приварений він до арматури. Зараз поїдемо на ту сторону, будемо робити таке саме і може, як вийде, поставимо сволочок. Ну це може. Тому що вдвох важковато його робити, дуже багато роботи, не помічників поки що немає. І оце так, дякуючи кунові, залізли, тут все підварили. Снасті всі у нас там на низу стоять. І зараз поїдемо, будемо продовжувати далі. Так. О.
Ну, може, куном подасть трошки, я
Щоб що?
щоб хорошо сволок положив.
Ну, зараз давай же опустимо, витягнемо всі снасті і положимо тоді сволока. Зараз поміряємо сволока, ми прийдеться ще опилять. Ось така картина, ну ми тут трошки на сволоку будемо набавляти, щоб воно трошки дужче давилося до стовпу. Зараз перший попробуємо закинути.
А нижче. У мене пиляний, Ярик. Що в тебе каже? Ні, ви лицювати на цю від сторону будемо лицювати. Ага. Дивися, по отворах там попадай.
Отак.
Можна туди-сюди погратися ним, Ярик.
Та тут нормально.
Шановні, продовжуємо трудитися. О, спека трошки вносить свої нюанси важкі. Ну нічого, вже три сволочки прикрутили, зараз залишається ще один. А вже там кусочок, той буде пізніше, там буде невеличкий навіс. А що, таке, як подумати, що ти сволоки чіплять, а насправді, фух, поки ти кронштейни всі зробиш, мороки хватав. Стільки мороки з тими гольниками, поки пориш. Ну нічого, вже все сьогодні зробили, завтра будемо вже щось далі думати. Там біля гаража вже труби десь там думать мостить. Зараз прикрутимо ще оцього, підміряємо, скільки впиляємо. І ну ото таке. Зараз залізу наверх, покажу, як воно там. Так, підняло ліфтом наверх. Ну що ж, ось так воно виглядає. Тут не спів доварити, пропало світло. Ну, ось таке воно, не знаю, можливо, не зовсім презентабельне. Сварочка Йорикова. Кому цікаво, сварка у нас АПРО Міг 300 називається. Зараз злізу. Здравствуйте, дядь Міш. Оце воно так виглядає. Знизу тут наверчено батонько отворів, щоб під сволочок, а зверху
Саме веде.
приварено до шпильок. Зараз поміряємо
Трохи жарко.
ширину прольоту у нас.
2,93.
О, ширше трошки. 2,93. Ну, це воно так. Не зовсім красиво, але воно тут зашиється і головне, що виконувало свою роботу. Ось такі саморези. Тріщотка, шуруповерт і погнав. Да, не було б куна, не знаю, що б ми робили. Завісив брезентом з прицепа з автомобільного, щоб сонце не так пекло, бо там в кабінах залазиш, страшне. І приміряли, то висоти нас тут стовпів хватає із запасом, тому приходиться трохи сволоки опускати, плюс крокове, то десь воно якраз оці стовпи, що трошки вище вийшло, якраз воно крокове за них і вийдуть. А там до гаража вже будемо якось мостити. Ну що, всі на місці стоять. Тільки, мабуть, треба від'їжджати.
Фух. Фух, жарко сьогодні. Як не крути, 30-ка, мабуть, є. Не така, як тоді було 37, ну все одно жарковато. Так, на сьогодні все. До зустрічі. Здоров, народ. Продовжуємо роботу. Що, поки що дуже нічого не зробили. Підготовили одну трубу крайню, що буде тут стояти, і підготовлюємо іншу трубу крайню, ті, що будуть попід гаражом тракторним, і вони там трошки буде зігзаг у неї, щоб вона минула підшив. Зараз дві крайні, другу крайню її догинаємо і будемо їх установлювати. Тут, звичайно, буде трохи важче якось придумати, пришити. Ну що ж, на сьогодні поки що робочий процес закінчено. Углово ось так виставлена. Також прийшлося робити такий зігзаг, щоб у підшив не впиралося. Шинка раз, там ще прозівали, забули отвори провертіть. І також з цих сторін. Тут там, де глуха стіна анкера, а тут, там, де інші отвори, там будуть шпильки навскрізь держати. І так само і з цієї сторони. Середню ще не вспіла. Сьогодні було в планах поставити тільки крайні, щоб виставити нам рівень. Ось так крайня стоїть на такому порі. Також буде провірчуватися, заставляється анкера. І тут ця труба закріплена трошки по-іншому, але все одно тут будуть вкрай доварюватися шинки і робиться шпильки навскрізь будуть ставляться. Ну от поки що так вона закріплена, все. Можна також оці два швалери, що виходили на навіс, також будуть відрізатися, переварюються вверх для упору. І також он де лежить ще. Так, шановні, всім привіт. Сьогодні також день пройшов продуктивно, хоч і біля ангару трошки трудилися. Ну, все так. Зверху поки що тільки на прихватці, так, прихватили швалер. Так, швалер там угольник зварений, якраз він, виходить, 12-й, а сволочок десятка, тому ну, нормально, тому що у швалер десятку він не влазить, тому що там угли заокруглені, тому варили 12-й. І оце так один приварили на око і бачимо, що десь туди вони стріляються. Труби, якщо так здалеку дійти, то вгадали всі чітко, одна напроти одної стоять. Ну, тут так поки що прихватили, щоб воно стояло, ну як, тут де анкера є, а інші отвори там будуть уже шпильки навскрізь через стіну. Тут так само Угольнички підварили, також будемо якось думати його до підшиву ще перекрутити, щоб у нас було ще додаткове дерево. Ну, понятне діло, тут ще будемо якусь косиню робити. Ці ось дві труби, ті, що були на балкону раніше, вони спереді, ось тут там де отпиляно, зшиються між собою, потім зверху ще ж вони, на них ляже отой здоровий швеллер, привариться, вже буде держати. І от кожного угольника десь тут до оцієї посередньої піноплачини буде упор прикручений, щоб, ну, розумієте, для надійності не помішає. Ну, цю так само ще будемо там якось з нею ще гратися. Всі вони, ну, стоять нормально, добряче і оце так воно зараз виглядає. Це труби бурові, ну це не це оце ж товща труба в нас було. Дві товщі було, це ті, що пішли на тіляшку, ну вона ще буде отам сама перша забетонірована пізніше. Ну поки що займаємося тільки оцією частиною, то, що буде під комбайн, тому що металу поки що розраховано було тільки сюди. Це вже решту гаража вже додумали по ходу про роботи нашої. Тому вже завтра хочемо, якраз спасибі нашим енергетикам, завтра по світлу должно бути без проблем. Ну, як, будуть відключати, ну там зовсім недовго. Зранку там щось з 5 до 7 не буде, і там потім на цілий день по одній годині не буде світла. То це їм велике спасибі, що дають і нам трудитися, і самі роблять все, щоб люди могли і держава наша працювати. Тому завтра по світлу в нас саме виходить краще. Получилося труби отак гнуть всі індивідуально, тому що тут підши вище, там нижче, там ще десь. Ну, всі прийшлося, довжина всіх одинакова, тільки отут довжина різна, отут до згину. Тому що оця ще середня похожа, тому що, бачите, тут фундамент і там фундамент, наскільки перепад, сантиметрів 20 виходить. Тому ті труби вже виганяли уверх довші, тільки що залізли, обрізали, щоб вони були в одну довжину за цими. І кидаємо завтра угольника швелер сюди, пристрілюємося, туди варимо і вже можемо кидати тут сволоки. Якщо буде варем'я, навіть і спінемо крокви хоч парочку положити, щоб вже видно було, що робиться. Тому що тут скільки такої роботи, якої не видно, що таке відчуття, наче ми на місці топчемося і нікуди не рухаємося. Хоча сьогодні ось по драбинах лазив, добре, що хлопці помогли, та трохи то сварку де піддержать, то там болгарку, то ще що, ну, помагають хлопці, спасибі їм. І оце така у нас установка. Звичайно, ще тут, коротше, буде дороблятися, але це вже в процесі роботи, все як воно буде, покажу, тому що на пальцях його, ну, важко довести до ладу. І оце така. Отут ще ж одна труба буде, ну, до неї вже дійсно підійде трошки більше, тому що оцю частину, оцю, додумали вже пізніше. І оце така.
Ну що ж, хлопці, вже вкинули з тієї сторони сволоки, але вони поки ще не закріплені, не виставили нічого, бо там в одному місці трошки є маленький нюанс. Кинули одну крокву і бачимо, що кут тут на стікання води буде капітальний. Все чітко вийшло. Поїхали з Ніків купити гвіздочків, саморези, болти, все, що потрібно. Якраз зараз Павко з'їзде, все привезе. Дві крокви, вони 6-метрові. Пиляємо доску ось цю, що є тут, то, що нам не годиться, будемо її десь там якусь довжину відпилювати і між кроквами будемо вставляти, збивати їх до кучі, і крокви будуть двойні стоять, якраз вони тут всі прораховані, скільки їх потрібно. Це так одну кинуло для того, щоб подивитися, що воно виходить, якраз по стовпах, ті, що ми була думка відпилювати, ну, звичайно, важко придумати, як їх там відпилять на висоті, і бачимо, що як звисоти, то кроква там якраз проходить на стовпом за подліцу. Плюс кинеться ще шальовка зверху, тому металу воно не буде ніякої пом'яхи взагалі, тому проблеми по стовпах немає, не мішають вони нам. Хоча спочатку ми думали, що прийдеться їх трошки підпилювати. Давай, крутнуть треба буде. А ну, Ірин, заходь, ні, заходь туди, щас. У нього туди треба було, ти в двір до себе. Да. Да, тут прям красиво. Ну, легка. Не сильно ми закинули туди воно. Так, давай заберемо.
Поїхали, побігли. Поїхали вперед!
Більше нікуди немає їхати поки що. Ні, бо те тут половина цього насиче.
Хорош? Тяни, а я сейчас.
Піднять можемо.
<laughs>
Поїхали вперед.
Вперед! Давай, готов.
Я постараюсь тебе зараз буде.
Хорош! Униз, униз. Потихеньку вниз. Ще, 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 щоб права сторона стала повністю. Ще, ще.
Все.
Все, бля. Треба на ту сторону. Да, зараз. Так, давай зараз до мене трохи.
Забула на такого.
О, треба всувати.
Скільки?
Добряче всувати. Десь на отак.
А сюди треба, десь там тривка.
До стіни, вот чуть-чуть. Все, торкнулося. О, тут матері чуть-чуть. А ну.
А ні, назад.
Подожди.
Ще, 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 ще. Отак. Себе там перепровірю.
Нормально. Можна.
Ось іде не надо.
Блін.
Так, народ, ну що ж, продовжуємо. Вже залізли закріплювати крокви, сволоки прикручені на болти. Знизу два і з цього краю два прикручено. Сволок у нас 10, ну, 10,5, хай на трошки більше, ніж на 15. Ну, хай, скажімо, 10 на 15, і крокви повинні бути 6 на 14 чи 6 на 15 теж. Так у нас 6, а так 14. І довжиною кроква щось близько 6 метрів. А ширина гаража от стовпа до стіни 5 метрів. Тому то якраз там на краї трошки виходить. Тут робимо по сараю, скільки опирається, щоб скрізь однаково, а той край вже буде підпилюватися. Ось таку шинку гнемо, робимо з неї угольничок. В магазині глянули, таке воно якесь таке благеньке. І вирішили, що для нас не буде ніякої складності зробити власноруч такі угольники. По два отвори провертіли під віздок 150 і нормальок. А скільки воно, я навіть не знаю. 3 мм, хто знає, непонятно. На рулетці приблизно то. Ну, до десь тройка. І оце ось робимо такі заготовки самі. Дві верхні крокви, блін, покрутило страшне. І за момент, що треба їх було. Взагалі, в ідеалі було б його пиляне вже привезти перед тим, як ми оце його все укладали. Щоб ми перевіз його ще сиреньким, все його пошивав, закріпив, укрив і все. Це було б дуже хорошо. Ну, такий момент прозівали, і трошки це буде тут пару вертольотиків. Ну нічого, далі всі пішли ті, що нижче, почуваються нормально. Їх, слава Богу, не покрутило, тому що 3 тижні ж спеки несамовитої було, що там би, яка б і не була, то покрутили б їх. Або, можливо, краще б, якби де в холодок сховали, щоб не під палючим сонцем вони були. Так, зараз переїдемо, бо десь тракторист мій пропав.